Іринкіни казки. Іван Андрусяк. Морскосвинський детектив. Розділ восьмий, у якому розкривається гірка правда про нелегке життя славетного детектива. Отже, справу про двох бичків розкрито. З переможним виглядом підійшов до котів славетний детектив. Тепер біжіть по щавель. Який ще щавель? Огризнувся Тимко. Злодія ж не покарано. А це не моя справа, відмахнувся Жерар. Детектив має розкрити злочинця, а не карати його. Тепер, якщо хочете, можете подавати на лелеку позов до суду. А мені, будь ласка, несіть чесно зароблений гонорар. Мерщій. Чекай, чекай, нявкнув на це Степан. Ми з Тимком залишились і без сніданку, і без обіду, та ще й гонорар винні. Виходить, що ми тричі постраждали. Ну, це ваші проблеми, буркнув морський свин. Наші проблеми, кажеш, завівся Тимко. А зараз будуть твої. Він же, Степане, просто велика миша, жирна і смачна, а ми голодні. І в котячих очах засвітилися хижі вогники. Так прудко Жерар не бігав, мабуть, відтоді, як був іще малим свиненям. Ох, нелегке життя славетного детектива.